Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Ви не пред'явили документи на безпідставну вимогу поліції і одразу ми вас затримуємо для встановлення особи. Знайома ситуація? Як цьому протидіяти та що ж це таке за затримання для встановлення особи, розбираємо, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. 90-ті. На початку 90-х подібне практикувалося дуже часто. Якщо операм потрібно було когось розколоти на причетність до злочину, то затримували саме за відсутність документів, типу для з'ясування особи. А потім, як не дивно, людина вчиняла опір міліції, така ж вона негодяйка, складали протокол і суд додавав декілька діб, де вже з нього вибивали зізнання. Зараз подібні номера, звичайно, за арештом не проходять, але м'язова та пам'ять залишилась, і за інерцією правонаступники міліції, поліція іноді намагаються втілювати якраз ті ж самі підходи і методи та застосовувати насильство при доставленні до відділку. Законність вимоги. Я вже публікував відео, в яких випадках можуть вимагати пред'явити документи. Посилання буде в кінці. А зараз коротко. Статтею 32 закону про Нацполіцію визначений вичерпний перелік із 6 підстав. Якщо звучить маніпулятивна вимога типу «зараз такий час, що там три крапки там», тоді у вас не виникає обов'язку пред'явити документи, бо така вимога незаконна. Те ж саме стосується водіїв. Статтею 35 вищезазначеного закону якраз наведений вичерпний перелік із 11 підстав зупинки. Будь-яка інша вимога незаконна. Натомість нам починають погрожувати фізичним затриманням з доставкою до відділку для встановлення особи. Що робити і як відбиватися? Якщо вам не вдалося переконати поліціянтів і вони застосовують фізичне насильство, тоді в першу чергу кличте перехожих і привертайте до себе увагу. Це реальний спосіб відбити бажання продовжити вчиняти подібні дії. А заодно ви ще й страхуєтеся від небажаних наслідків у вигляді раптової знахідки у вашій кишені білого порошку або інших заборонених предметів.
Якщо вас примусово доставили до відділку, ви не маєте при собі документів і не бажаєте з ними спілкуватися, то викликайте адвоката та не називайте свої дані. Хай викручуються, як хочуть, і спробують встановити вашу особу протягом 3 годин, на які якраз і дозволено затримання. Не встановлять, перевірено на практиці. А коли час сплине і з'явиться адвокат, почнуть вмикати задню, щоб замкнути і якось замнути цей конфлікт, бо розуміють, що за таких обставин вже самі сядуть. Примус, співмірність і відповідальність. Саме по собі затримання для з'ясування особи із застосуванням фізичної сили, особливо спецзасобів, кайданок, не співмірне із вчиненим правопорушенням, бо воно не несе у собі якоїсь суспільної небезпеки, наприклад, порушення громадського порядку і тому подібне. Тобто ви нічого не вчиняли, просто відмовилися виконувати незаконну вимогу поліціянта, яку й не зобов'язаний фактично виконувати. А його дії з цього якраз моменту підпадають під ознаки злочину, перевищення влади. Тож, якщо ви поясните поліціянту його перспективи, то адекватний відреагує правильно. А таких, на мій погляд, 95%. Головне, встановлення особи та доставка до відділку не може бути примусовим заходом і носить виключно добровільний характер. Затримувати та примусово доставляти можуть лише осіб, які посягають на встановлені державою загальноприйняті норми. Там хуліганять, чіпляються до інших перехожих, б'ються або відмовляються якраз виконувати законну вимогу поліціянта. Наприклад, припинити вживати алкоголь у забороненому для цього місці, припинити хуліганські дії, лайку і тому подібне. Висновок. Що ми з'ясували? Перше. Вимога повинна носити виключно законну підставу. Друге. Доставлення можливо лише добровільне. І третє. Застосування фізичного насильства або спецзасобів категорично заборонено. Бажаєте дивитися авторське відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.